О мій Боже, з глибини душі кланяюсь перед Твоєю безмежною величчю. Дякую Тобі за ласки і дари, що ними Ти наділив Твого вірного слугу, праведного митрополита Андрея Шептицького. Прошу Тебе, прослав його також і на землі. Тій цілі благаю Тебе, уділи мені в своєму батьківському милосердю ту ласку, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь. Достойні сестри і брати, усіх щиро вітаю вас і також закликаю до усильної молитви. Насамперед прошу молитися за прославу слуги Божого праведного митрополита Андрея Шептицького. Ці дні переживаємо задушні. Також усіх прошу звернути особливу увагу за тих, хто поклали своє життя за волю України, за її свободу, за тих, що боролися у різних визвольних змаганнях. Особливо останніми часами пам'ятаємо про тих, хто поклали своє життя в Києві з Небесної Сотні, які були щирими, відвертими, які любили Україну, український народ і не зважали на ніщо, підставляючи свої тіла під кулі. Молімося за упокій їхніх душ. Пам'ятаємо, що Ісус Христос сказав: нема більшої любові, хто життя своє кладе за своїх друзів. І вони поклали своє життя ради кращого нашого життя, кращого життя українського народу, народу України. Також пам'ятаємо про тих, хто загинув на сході нашої держави, які поклали своє життя і далі продовжують класти, обороняючи кордони нашої України. Молімося за них, пам'ятаймо за них. Ці дні є особливі, і тому звертаймо наші молитви до Господа Бога, щоб Він прийняв їхні душі в свої ласкаві обійми.